Групова терапія – це найефективніший механізм лікування залежності, який можливий в спеціальних умовах. Група в реабілітаційному центрі – це колектив людей різного віку, з різним життєвим досвідом, з різних соціальних прошарків, хтось багатший, хтось бідніший, з різними досягненнями в житті. Хтось має вже дітей, хтось ще сам дитина, з різним відношенням до життя, можуть бути з різним віросповіданням, на різних термінах одужання та з різними досягненнями в цьому процесі. Можуть бути люди, які мають досвід зриву, і вони діляться цим досвідом, зробивши висновки. Це колектив людей, які взаємодіють між собою 24/7, і маючи багато відмінностей, вони мають спільну проблему – це залежність, і спільну мету – це одужання. Реабілітаційний процес в більшості своїй складається з комплексу групових заходів, що забезпечує його ефективність та інтенсивність змін в мисленні учасника. Психотерапевтичні групи направлені на діагностику, аналіз та послідуючу корекцію проблеми. На таких групах учасник може отримати зворотній зв'язок, іноді для себе неприємний, дізнатися про свої ілюзорні погляди, ірраціональні стратегії поведінки, хибні переконання та дефекти характеру. Основна увага направлена на виявлення руйнівної поведінки, помилкового світогляду та деструктивного способу життя. З початку тверезості група має значно більший лікувальний ефект, ніж індивідуальна робота. Лікувальний ефект групи описано в схемі Джохарі. По цій схемі особистість складається з чотирьох частин. Відкрите я – це те, що про себе знаю я та знають про мене інші. Приховане я – це те, що я про себе знаю, але інші про мене не знають. Сліпе я – це те, що я про себе не знаю, в собі не бачу, проте інші зі сторони це про мене знають та бачать. Та невідоме я – це те, що ні я про себе не знаю, ні інші про мене не знають. У здорової особистості велике відкрите я, що супроводжується стабільною самооцінкою, почуттями впевненості в собі, поваги по відношенню до себе та до інших, здатністю бути відкритою і так далі. У незрілої особистості, у залежного, дуже мале відкрите я, що характеризується неадекватною самооцінкою, почуттям провини, сорому, неповноцінності, закритістю від інших, самотністю, необхідністю носити маски, що викликає напругу, тривожністю, роздратуванням, злістю, депресією тощо. Одужання – це збільшення відкритого я та зменшення сліпого я, прихованого я та невідомого я. Найкраще це допомагає зробити отримання зворотнього зв'язку та саморозкриття саме у групі.
Цілющий ефект у цих психотерапевтичних групах грають такі фактори. Ефект зараження. Залежний несвідомо копіює тверезу, усереднену поведінку, емоційний стан та настрій групи, заражається тверезістю. Ефект несвідомий і працює навіть тоді, коли здається, що від групи нічого не взяв. Ефект зараження працює за принципом накопичення. Чим більше часу перебуваєш у групі, тим краще він працює. Ефект вербалізації. Це ефект емоційного полегшення під час вимовлення своїх проблем перед групою. Тому рекомендується не просто відвідувати групи, а й виговарюватися там. Часто на групах мовчать, думають, що я можу сказати, чи це буде нецікаво іншим. Проте мета вербалізації – це емоційне полегшення, допомога собі, а не читання лекцій іншим. Тому виговарюватися на групах потрібно у будь-якому випадку. Ефект прилучення. Можливість відчути себе залученим до колективу, що допомагає впоратися з такими почуттями, як відчуженість, самотність та заниженою самооцінкою. Для того, щоб краще відчути лікувальний ефект прилучення, рекомендується не просто відвідувати групові заходи, а й приймати активну участь в житті групи, в житті центру, приймати на себе відповідальності та займати активну позицію в цьому процесі. Універсальність проблеми. Для залежних дуже характерним є почуття унікальності своєї проблеми. Потрапляючи у суспільство людей із аналогічною проблемою, почуття унікальності своєї власної проблеми зменшується. Для покращення дії цього ефекту важливо неупереджено ставитися до інших людей та до чужого досвіду. Навіювання надії. Знаходження у суспільстві, яке тим чи іншим чином вирішило свою проблему, допомагає позбутися почуття безнадійності, яке не дає робити дії для свого одужання. Проте важливо концентрувати увагу на позитивних результатах і позитивному досвіді інших людей, а не на негативному. Наприклад, можна подивитися на людей з більшим терміном одужання, вже з якимись досягненнями у цьому процесі, та спробувати зробити те, що й вони. А можна подивитися на людей, які зривалися, і зробити висновок, що це все не працює, і повернутися назад у вживання. Зворотній зв'язок. Отримання зворотніх зв'язків – це один із головних лікувальних інструментів терапевтичних груп. Зворотній зв'язок допомагає виявити ті риси особистості, які були приховані раніше, і почати виправляти їх. Для того, щоб цей ефект працював, важливо запитувати зворотній зв'язок та приймати його.
Розвиток нових способів спілкування. Завдяки присутності на групі професійного ведучого та діючих у групі рамок є можливість розвинути нові способи спілкування та взаємодії з іншими людьми. Для цього потрібна власна активність, участь у роботі, виконання вправ тощо. Також важливий ефект групи – це подолання заперечення. Якщо тобі 5 чоловік говорять одне й те ж, то логічно прислухатись, допустити вірогідність, що ти в чомусь помиляєшся. На початку лікування клієнти дуже чутливі, ніжні, легко ображаються, тендітні особистості і дуже часто не готові чути конструктивну критику в свою адресу. І щоб уникнути цього дискомфорту, бажають перервати курс реабілітації. Близькі, на жаль, з причин недостатнього розуміння всієї складності групового психотерапевтичного процесу сприяють йому в цьому, не розуміючи основну ідею, що лише правда про себе зможе змусити залежного змінити свій світогляд, свою стратегію поведінки, внаслідок чого зміниться його стиль та якість життя. Звичайно ж, в цьому всьому процесі важлива і індивідуальна робота з індивідуальним підходом, і вона є у вигляді індивідуальних консультацій з психологом чи консультацій з консультантами по хімічній залежності. Звичайно ж, зворотній зв'язок дається з ціллю допомоги в форматі плюс-мінус-плюс. Тобто спочатку підсвітили позитивні якості людини, потім вказали на помилку та підсказали дії, які їй допоможуть змінитися на краще. І все це в комплексі дає чудовий позитивний ефект у зціленні душ, які обманулися та заблукали. Груповий процес допомагає знайти, відкрити та зрозуміти себе. До речі, ефективність груп ви можете відчути і на групах для співзалежних. Чекаємо на вас. Якщо у вас виникли питання чи вам потрібна допомога, звертайтеся за номером, який вказаний нижче. Дякую за увагу.